Ви ж сказали тільки що мені, що ви нічого до цього не маєте ніякого відношення. Ви ж мені тільки що казали, це що в мене на відео.
Ви питали, на яких підставах там знаходитесь.
Ні, я сказав, я питав вас, що ви тут робите. Ви сказали, я просто тут стою.
на яких підставах.
А зараз ви А зараз ви туди
Зараз, одну секунду. Петро Любомирович, відкрийте двері.
Хто главний, будь ласка? Ви зараз знаходитесь на приватній території. І на сьогоднішній момент ви є злочинці, ви утримали людину і перевищили службову повноваження. Будь ласка, хто з вас главний, посвідчення і так далі. Шановні,
Главного серед нас нема.
ви зайшли до людини, яку я представляю.
До якої людини? До якої людини?
Будь ласка, хто ви є?
Де людина?
Де ця людина?
Есть документы, давайте документами говорить. Вот есть.
Є документ, покажіть, хто ви.
Панове, панове, давайте говоримо одне. Ми з вами знайомі вже не по одному.
Ну, ще раз познайомимося, це ж не питання.
Ви і Галактику представляєте, ви багато цих гральних закладів, яких ви представляєте організм.
Так яка різниця? Ну так я вам ж не розказую, що ви представляєте.
Будь ласка, от моє посвідчення, капітан поліції Рус Едуард Іванович.
Вот моє теж посвідчення. Пожалуйста, покиньте територію, це чужа приватна власність. Як ви сюди взагалі зайшли?
Я документи не бачив, хто тут є власником.
Як ви не бачили? Ви...
Мені ніхто не показав документ. От ви вломились, ви сказали, що ви представляєте власника.
Да,
Ну
Да.
да. Вот і показували договір про...
хто власник? Хто власник?
Вот
Я
Я не
власник представник.
власник, я представляю інтереси власника.
бачив, я не бачив. Будь ласка, покажіть мені відповідний документ.
Будь ласка, свої документи спочатку.
Хто документ?
Я вам сказав.
Я представився вам, я вам представився.
А ні, ви чого сюди зайшли? У вас має бути ухвала суду, щоб ви сюди зайшли.
Я вам представився.
На огляд, на обшук.
Хлопці.
Будь ласка, покиньте територію.
Шановні, відкриваємо, будь ласка, КПК і читаємо, коли ми маємо право оглянути місце подій.
Так, давайте відкриємо. Правильно.
Давайте, читайте.
Все, чекайте, тільки, будь ласка, покиньте територію, там будемо чекати разом з вами. На сьогоднішній момент.
Шановний, на сьогоднішній момент проводиться огляд місця подій.
Да, да.
Ким проводиться?
Який огляд, на якій підставі огляд
Ким проводиться?
На підставі повідомлення 102, шановний.
подій?
Покажіть ЄРДР.
А, недостаточно.
Покажіть.
ЄРДР, де вносено.
ЄРДР може бути внесений на
Должна быть
Ну
протязі
Секундочку.
покажіть, витяг ви маєте.
24 годин.
риск жизни и здоровья должен быть, чтобы вы могли сюда попасть.
Ви маєте? А хто має проводити обшук?
А
Огляд, хто має проводити?
Шановний, ви ким будете?
ви ким будете?
А ви ким був?
Я є заступником начальника слідчого відділення.
Ну представтеся, покажіть посвідчення.
Будь ласка.
Будь ласка.
Як ваше прізвище?
Шелегон Роман Ярославович. Всі бачили?
Дуже приємно.
А ви, будь ласка, також представитесь.
Шелігон Роман Ярославович.
Тепер ви представтесь.
Я представлюся я.
Представтесь, ким ви будете.
Ви представтесь.
Питань нема. Та питань нема.
Адвокат Гуцул Анатолій Іванович. Будь ласка.
Зрозуміло. Ваші.
Адвокат Філіпчук Сергій Миколайович. І давайте повернемося до нашої...
Ваш, будь ласка, ордер на представлення інтересів
А он сказав,
А що, є кримінальна
даного.
що ордер, от іменно, що який кримінал?
справа? Є кримінальне провадження?
Ну так от, нема кримінального
Ну так
Так тоді
провадження
а що?
покиньте територію звідси.
поки. А ви що є власником?
Вот власник, ви хочете, щоб він тут знаходився?
Да. Ні, я не хочу, щоб він тут знаходився.
Ну покиньте територію.
Всі покидаємо, закриваємо, це все опечатується.
Всі закриваємо, покидаємо, пішли.
Да.
Що значить опечатаємо?
Выходим, давайте.
Вперед на
На якому Де представники ВЕЗу?
Вперед вибачайте, хлопці, але виходимо всі дружно.
Давайте. С вами было весело, но до свидания. Идемте.
Ми маємо право на протязі доби після проведення огляду взяти.
Ви не маєте на дане право.
Якщо ви не знаєте, відкрийте, будь ласка,
Секундочку. Я вам зараз відкрию огляд, де написано тільки при загрозі
Нате, дивіться, дивіться.
Загрозі життю.
життю майну тоді це Да, ну так я вам відкритий, ви візьміть,
Так, відкрийте.
233, дивіться.
да, почитайте.
Читайте.
Так я вам вже читав, сюди їхав вам.
234.
Будь ласка, покиньте територію.
Ні, ви не читали, шановні.
Я ще вам буду лекції читати.
А ви чого мені вказуєте, що мені робити?
Я ще раз кажу, от є власник, він вам каже покинути. Володя, що зробити?
Що я чую?
Будь ласка, покиньте територію,
Покиньте.
Власник навіть ще документи не показав.
будь ласка.
Він показав.
Я ще раз, я п'ятий раз повторяю.
Так вийти на вулицю,
Ідемте на вулицю і там поговоримо.
Сюди, тут мені покажіть.
Пред'являйте.
Ви зайшли в
Ідемо на
Я
приміщення, я тут
вулицю і там поговоримо.
документ. У мене є доручення.
знаходився, мене пустила дівчина, яка представилась оператором
Доручення на що у вас?
Я
закладу.
Так вона оператор, хай оператор, ми не знаємо, хто вона взагалі.
представляю інтереси власника, яка орендує.
Ну вот же доверенность в руках у него есть.
Показуй.
Так виходимо звідси і потім все
Поэтому помещению.
Покажіть
показуємо.
Не керуйте тут, будь
документи.
Есть, есть, вот.
ласка.
Покажіть документи.
Ну як це не керуйте сюди?
Ну покажіть, будь ласка.
Ви взагалі тут не можете перебувати, ви
Ну покажіть документи.
Покажіть, яким чином ви
розумієте?
Шановний, на місці події.
Я вам представився.
Власника.
Тут немає ніякої місця події.
Я документую надання
Це до вас. Це добре?
яким чином?
Да.
на довіру.
А це вам вирішувати,
На
Я
нові поліції?
підставі яких документів
Ну подивимося завтра все.
документую вчинення кримінального правопорушення.
На підставі яких документів?
Куди ви, на якій підставі ви тут знаходитеся? От власник каже, поки.
Да, мы их вызвали по 102, мы
Якого повідомлення?
102.
вызвали по
Про
Все.
102, работает.
вчинений злочин.
А тепер дружно виходимо туди.
Ні, пане, почекайте. Ви кажете, що це є власник.
Що значить, пан?
Ну покажіть документи.
Да. Без питань.
Вот, документы покажи.
Ну нехай докаже, я зніму документи.
Так ми вам можемо дати копію, щоб ви мали.
Пожалуйста, снимай.
Будь ласка, можна копію.
Да, копию, дайте копию, пожалуйста.
Ні, будь ласка, я подивлюсь оригінал, а потім я копію.
Будь ласка. Ну так візьміть і потім подивитися оригінал.
Если будут сомнения, пожалуйста.
Давай, покажіть мені, будь ласка. З двері зайшов, шановний.
А чого я не міг зайти?
Він власник стояв тут годину, не міг зайти сюди.
Мы не могли зайти, да?
Розумієте?
Я вам
Я хотів
Ви йому
поясню про себе, правда?
викликати міліцію, юристів
Почекайте секунду.
Я зайшов вільно?
всіх.
Давайте зараз ви зайшли вільно, і ми потім уже.
Дане довірної. Хто є власником цього приміщення, скажіть мені?
Власником є Будзар Інна.
Візьміть. Алло.
Я представляю її інтереси.
Наскільки мені відомо, власник приміщення не є Будзар Інна Андріївна.
Давайте вийдемо.
Ні, будь ласка.
Не, она арендар, она арендар.
Не, вона орендар.
Ні, ну так будь ласка, покажіть мені договір оренди, де вона орендар.
Вона орендар. Без проблем.
Дійсний договір оренди. З печаттю.
Я казав ще раз, що мені треба сюди власник, щоб показав.
Будь ласка, пане.
<coughs> Покажи договор.
Покажи, покажи договор аренды.
Покажіть мені підписаний договір оренди з власником приміщення.
Та на підставі чого ви вимагаєте
З
Вимагаєте, це що
документи?
копією.
перевірка? Це що перевірка?
Послухайте мене, пане. Це не перевірка.
Ви знаєте, що заборонено?
Черт, давайте, давайте договор аренды, чтобы мы решили этот вопрос не горлом.
Давайте мені договір оренди.
Есть документы?
Будь ласка, покажіть мені повністю документ.
Вот, пожалуйста, пожалуйста.
А то довірність не знаю від кого, не знаю для чого.
Смотрите, держите. Не вопрос, смотрите. Давайте, чтобы мы горлом не работали, давайте, вот. Вот договор аренды, пожалуйста, Бузар.
Звіряйтеся, є прізвище чи нема прізвища.
Сверяйтесь, да. Мы представляем ее интересы конкретно по этому помещению.
Документи забрали?
Мы пользуемся всеми правами собственника, без права распоряжения. Пожалуйста.
Ці люди забирали якісь документи? Чи просто читали?
Нічого ми не забирали.
Что-то передавали. Я видел, как открывалась дверь, и что-то передавали, какие-то документы. Какие документы передавали?
Ми ніякі документи в вашому закладі не забирали.
Да.
Будь ласка, пане адвокат, скажіть мені, яку юридичну силу має даний договір?
Я видел, как вы открывали дверь и рукой.
Як це яку?
Ну, будь ласка, прочитайте договір. От, згідно Чинного законодавства, як має оформлятись договір оренди нежитлового приміщення?
Вы хотите консультацию за деньги получить, простите?
Ні, будь ласка, я вас питаю.
Ні, послухайте, на
Я
Это
сьогоднішній момент,
просто не бачу підстави бачити цього договору юридичну силу.
действие презумпция договора. Если вы считаете, что он незаконный, пожалуйста, обращайтесь в суд.
як це ви не маєте?
Есть этот договор, пожалуйста, обжалуйте, если вы
Обжалувати.
Будь ласка.
не верите.
Що, будь ласка, покиньте територію.
Ну, будь ласка, об'ясніть мені, об'ясніть мені.
Що об'ясніть договор оренди нежитлового приміщення? Є хто власники, є хто орендар. Орендар, от є представник орендаря. На сьогоднішній момент, згідно цивільного кодексу, хто є орендарем,
Добре, оформляйте те, що зайшли незаконне приміщення.
Пане, ви бачите, що на договорі немає жодної печаті, він навіть не
є власником, виконуючим обов'язки. Причому здесь
Печать не должна, не
зареєстрований.
печать, вона не обов'язана бути за...
обязательно. ФОП могут быть без печати.
Якщо договір оренди до 3 років, він взагалі не реєструється ніде не...
Не регистрируется без печати, это глупости.
Будь ласка, покиньте територію.
Спасибо за внимание.
Приміщення ми не покинемо.
Будь ласка, ви є поліцейські, і ви взагалі не можете тут знаходитись і працювати по цій книжці, ви розумієте?
Тихіше, добре?
Тут можуть працівники міліції, а ви поліція.
Тихіше, будь ласка, не кричіть.
Покиньте територію вже, будь ласка.
Будьте, будь ласка, тактовні, добре?
Ні, я не тактовний, тому що ви порушуєте закон. І ви як керівник мали сказати, хлопці, не питання вийшли, знайшли, отримали ухвалу, зробили, ми скажемо, браво!
Чекайте, напишіть заяву. Власник пише заяву, що він відмовляється надавати доступ в дане приміщення працівникам поліції для здійснення огляду.
Представник.
Да, давайте.
Тут.
Идите сюда, чтобы мы вам продиктуем, как писать.
Напишіть на столі нормально заяву.
Оскільки немає відповідних документів.
Да, садитесь за стол, там теплее, есть возможность писать. Доброго дня.
Добрий день. Ви знову займаєтеся ерундой, да, Василь? Ну что, ну нету ухвалы, ну что мы здесь делаем, Вася? Ну что мы здесь делаем?
Що зробимо?
Ну что мы делаем?
Гральний бізнес, то і запуск гральний.
Ну какой гральний бізнес?
Ну є пояснення людей.
Ну так на здоров'я це хорошо, що це і пояснення людей.
Ну, є пояснення людей.
Давайте ми сюди, по-перше, ви утримали дівчинку, від якої буде завтра написана буде заява і
Ніхто не утримав девушку, скільки раз можна говорити?
Ну, добре, питань нема, напиш заяву, будемо розбиратися по факту вже, да.
так далі. Хорошо. Да, по факту. На сьогоднішній момент є у вас якісь офіційні підстави бути тут? Крім того, що власник вам каже, покиньте територію. Будь ласка, покиньте територію. Вась.
Значить, в даному приміщенні надавались послуги у сфері грального
Мы можем писать деньги делаете.
Як ви определили?
бізнесу.
На око, ви спеціаліст,
Значить,
Давайте я вам продиктую, что написать.
фахівець, експерт. Як ви определили?
ми приділили за показами осіб, які тут грали і отримували доступ за
Вы думали, что просим приєднати те, що
Так, так, і що?
гроші для участі в азартних іграх.
Так.
Значить, азартні ігри заборонені законом України про заборону грального
Не вопрос, мы можем заявление написать, как
Так.
бізнесу в Україні.
делится.
<coughs> Так.
Значить, відповідно до Кримінального кодексу України, стаття 203 із значком 2, заняття гральним бізнесом, значить,
Угу.
Да, давайте Прошу приєднати.
це діяння є кримінально карним і за нього передбачена відповідальність, це є тяжкий злочин.
Пиши заява. Заява. Ниже.
Давайте далі.
Що, да.
Ви можете зробити.
На даний... Про те, що ви говорите, що тут не надавали.
Ні-ні, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка.
А вот людина прийшла і грати.
Це є правий сектор.
О, ну все, супер, молодці. Тоді треба бути, щоб був правий сектор, це нормально.
Да, поясню.
81, 122
Супер, супер.
Десантні війська.
Це нормально, що ви прийшли. Ми ж не знали, що ви...
Звісно, активісти, якщо є, да, це буде дуже, дуже
Конечно, конечно, конечно,
Аренда.
прекрасно.
конечно.
Да, копия договора.
На сьогоднішній момент ви, як працівник міліції, повинні розуміти, що ви...
Так.
Поліції, sorry,
Так.
Так, договор аренды помещения номер 26 по улице Московской Олимпиады.
поліції, да? Два моменти. Начну з самого поганого для вас. В Кримінально-процесуальному кодексі взагалі не написано про поліцію ні слова.
Я такой документ.
Ви взагалі не неналежна особа сьогодні.
Передача приміщення.
Це перше. Будь ласка, покиньте територію, більше без ніяких, що даю дозвіл, покиньте. Ви взагалі постороння людина тут, розумієте? Взагалі з космоса. Сьогодні. Завтра утвердять, тоді ми будемо говорити, продаємо до огляд, є, нема.
Значит, я сам
Відібрали пояснення, на здоров'я користуйтеся цими поясненнями, вносьте в ЄРДР, робіть щось.
за 9. Да.
Не питання, ми ж вам не забороняємо.
Да.
Ми забороняємо вам тут знаходитися, тому що у вас
Да. И ниже.
Ви забороняєте із-за того, що знаходитеся, за того, що тут дійсно надавались послуги в сфері грального бізнесу.
немає підстави.
І тому
Послухайте, <coughs> я не знаю.
Ні, ну.
ви
А право
Я не
просто хочете
заставника
знаю.
забезпечити.
Руку забери, пожалуйста.
Подожди, подожди, подожди.
Ви хочете забезпечити знищення доказів.
інтересів орендаря. Орендаря
Для цього ви й говорите.
Послухайте.
Ви просто користуєтесь цим от, правильно, звісно.
Послухайте. Я користуюся КПК і Кримінальним кодексом.
Правильно, я ж кажу, ви цим користуєтесь.
Я нічим іншим не користуюся, якщо...
Представте, будь ласка, Дмитрівна,
Руки забери, пожалуйста, я тебя не трогаю тебя.
Можеш почекати?
орендаря приміщення.
Можеш почекати?
Я разговариваю с человеком, ты перебивать не можешь или нет?
Можеш почекати? Можеш почекати?
Чую тебе, слухаю. Можу почекати, да.
Можеш почекати? Донецький щось ти помагаєш?
Кому?
Донецький.
Причем здесь Донецкий?
Люди.
Даного приміщення.
Людям Донецьким ти помагаєш?
Да, помогаю.
Ті, що на бойові.
Да, я помогаю, да.
І ми даже
Кому ти помагаєш? В якій бригаді?
Слушай, мы сейчас не будем с тобой разбираться, мы потом будем с тобой разговаривать при бригаде.
Бригаді, які помагають? Бригаді, які помагають?
Мы тут не про бригады рассказываем.
Ти бригаді, які помагають?
А приміщення, приміщення 26.
А де? А дивись, яка бригада, а де?
Супер, супер.
Знімай. Знімай, яка бригада?
81-й.
80 122 батальйон.
Мы вообще запишем.
Ти що здав? Ми, блядь, без хліба сидимо. По 2-3 місяці, блядь.
Уважаемые, уважаемые, мы потом с вами, мы с вами потом обсудим.
Ти що здав? Ти що здав? А де, блядь, чекай, ти забери руки, хлоп.
Мы сегодня, слушай, да, 80-й бригаде, давай покинем, давай.
Ти що здав нам? Що ти дав? Що ти? Ти 80-ки дав, ти не нам не дав.
Слушай, 80-ка это тоже наша, секундочку.
122 ти не дав.
26А.
81-му бату ти не дав.
За адресою, да.
А що ти тут можеш розказувати, блядь?
Давайте покидываем территорию и все.
Що ти можеш розказувати тут, ти?
На даний час.
А кто это такой вообще?
Що ти мені волонтери не помогли?
Ти не порушуй громадський порядок.
Мене машина з'їв 131, та дали стартер, хуй дали. Ви що дали? Ви нічого не дали, ви.
Тоже.
Ти шановний, ти мені, блядь, з Донецька приїхав, ти що хочеш розказати?
Приміщення.
Мене, блядь, тому депутат Мельничук, Вітя, він, блядь, він розкаже тобі, блядь, що мені дали.
Супер, супер. Хорошо. Ребята, давайте покинем.
Племянник в мене є, блядь. Ти, сука, я з зони АТО, я сам їду в АТО, блядь. А ти що здав мені, блядь? Ти мені що здав, блядь?
Тобі держава може.
Чи тебе захуярити тут одна, ти? Я за все не уїжджаю, блядь.
Все правильно, все правильно.
На дивись, ти щось мені купив?
Мухальський Василь Васильович щорічну основу за населення району 10 діб.
Ти мені щось купив, блядь. Ти тварь. Я, сука, блядь, півтора року там, блядь, ти щось купив мені, блядь. Ви, сука, ніхуя не купили, блядь.
Пішли купимо. Пішли купимо. Пішли купимо.
Ви ніхуя не купили через міліцію, блядь.
Пішли. Це твоя бумага, візьми, це твоя бумага. Пішли купимо.
Ти через міліцію мені куплять, я півтора року там, блядь, ти.
Пішли купимо. Пішли купимо, що треба. Пішли.
А, вже пішли купимо, блядь.
Пішли.
Вже да, вже можна, да.
Вже не можна купляти, блядь, вже можна
Пішли, да, вже все нормально. Пішли.
Сейчас мы дописываем и уходим.
купляти. Де знімай, де за?
Я вибачаюсь.
Іди сюди, сюди йди з камерою.
Пошли, пошли.
Он написано это, и видео должен подписать.
Сюди йди, сюди йди з камерою.
Ми знайомі з
Книжка, я ж, Вася, мы же тоже знакомы. Я же объяснил, вы же тут вообще незаконно заходите. Тихонечко вышли, взяли ухвалу, влупили.
Если бы все было у вас здесь законно, здесь не было бы ни одного работника полиции.
Еще раз.
Якщо би було в даному приміщенні все законно і простий комп'ютерний клуб, як який знаходиться на братів Руснаків, біля Загули, простий комп'ютерний клуб, приходять люди, дивляться собі інтернет, однокласники, питань немає, відкриті двері, все.
Это обшук.
Но коли починають, як то кажуть, хитрити і надавати послуги грального бізнесу, прикриваючись цим, що тут є інтернет простий клуб, і потім це...
Без відповідних ухвал. Без відповідних ухвал.
Скажіть, будь ласка, ви, я ще раз кажу, Василь, не хочу вас образити, ви є експерт, спеціаліст, що ви определили, що туди-сюди.
Ну,
Я, наприклад, бачу просто комп'ютера, і всі бачать комп'ютера.
в даний час, да, звісно, бачу комп'ютера.
Ну, в даний час, коли у вас буде офіційний документ,
Є особи, які користувались послугами, які грали тут, да, є.
ну зрозумійте, от зараз у мене є ще телефон, ми зараз заходимо і теж можемо грати у ще якісь, в що ми хочемо грати.
Є особи, які дали покази про те, що вони грали тут. Ну про що ви говорите?
Ну, так, ну, ні, ну це ж прекрасно, якщо є.
Ну так бачите, ну так чого ж?
Ви йдіть, звертайтеся в суд, получаєте ухвалу суду, беріть і забирайте її.
Правильно. Так будуть.
Ну це можна робити законно?
А сьогодні вам
От у рамках закону.
в рамках.
Ми зараз нічого не робимо, ми тут знаходимося.
Ні, ну як ви не робите? Ви тут знаходитесь на чужій території.
Правильно, забезпечуємо схоронність,
Ну покажіть.
З тої сторони, от вікно я закрив, щоб не вкрали ніхто.
забезпечуємо схоронність. Ні,
І закривайтеся, і все.
ні, якщо ми всі вийдемо з даного приміщення, то ще може бути там.
Да.
Але якщо ви тут лишитесь, ви ж знищите всі докази.
Я маю право тут
Ми всі виходимо.
Ми всі виходимо звідси.
Тихо.
Вони зараз буде керівництво і зараз буде
Тихо,
Серег, Серег, Серег.
бачити.
трошки будь спокійно і трошки попустив.
Про що ви?
Вот, трошки попустив. Зараз, блядь, зараз би приїде Ваня Шинкарюк Новоселиці, Мунтян
Знімати.
По-чесному, є документи, працюємо.
приїде і трошки ти попустив.
Ну, бачите.
Добре?
Документів нема, не працюємо.
Добре, хорошо, документи є, працюємо, ну.
Мені, блядь, тих авторитетів не треба, хлопці.
Ну, нічого страшного, іди заряди, візьми зарядку в мене є.
Чуєш? Чуєш?
Все нормально?
Брат, що зробити?
Ні, дружище, я тобі бажаю повернутися, щоб ми зустрілися тут через півроку.
Не потрібно, мені що я вже прийду на день, блядь.
Нічого не треба. Домовився? О, тоді зустрічаємося тут через півроку.
На день. Що в тебе за проблема?
Ні-ні, проблем нема. Є одна проблема яка? Є додержання законності. Це нова поліція. Щоб сюди зайти, у них має бути ухвала суду. У неї їх нема. Я як адвокат кажу, хлопці, якщо є, знак немає.
Їх немає.
А вони щось непонятно, що вони тут роблять.
Може до Ваншенка позвонити на час.
Ні, та не треба нікуди, ми розберемося, дякую.
До Мунтяна.
Ні, дякую.
Я зараз пішов.
Оригинал у вас, правильно?
За Медведчука пішов, за свободу пішов, блядь, до всіх.
Оригінал, да.
Це твоє.
Це за вуйка, за племянника твоє пішов.
Все, ребят, простите, что так получается.
Всі на вихід. Все, вибачайте.
Давай, за сина.
Спасибо.
Так, зараз на вулицю.
Шановні, ми попросимо всі.
Ти що?
Всі вийти.
Ой, братко, блядь. А дай погон мені подари. Один погон.
Тихо, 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 за погони немає.
Ні, один погон мені подари, блядь. Ну,
Виходить, всі виходять.
Все, дякую. Телефон собственника дати вам?
Все, спасибо, до свидания.
У нас є в заяві.
Чтоб вы его не искали. Есть, да?
Та ж є в заяві записано.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
До свидания, хорошего вечера. Меняйте.
Інтереси власниці цього приміщення. Приїхав згідно договору доручення, приміщення було замкнено.
Згідно договору, довіреності.
В приміщенні знаходились незнайомі мені люди. Ніяких документів не пред'явлено було. Викликали 102.
А приміщення було відкрите чи закрите?
Приміщення було замкнене.
А ви стучали, просили відкрити?
Ми знаходилися на вулиці, просили відкрити, стучалися десь на протязі години.
А чого ви так до приміщення обращаєтесь?
Я являюсь адвокатом Станкевичем Максимом Сергеевичем. Я предоставляю услуги правового характера Прокофьеву Владимиру. Сегодня в 3:30 дня мне позвонил Владимир и сказал, что в его помещении, где он совершает господарскую деятельность, где у него работают люди, незнакомые ворвались в помещение, закрылись изнутри, взяли фактически в заложники его работницу. Его не пускают, документы, доступа к своим вещам и документам он не имеет. Попасть.
Смотрите, що ви, яку можна дати характеристику? Ви є самі настоящі шахраї. Ви розказуєте, що ви надаєте інтернет-послуги, насправді ви крутите ігорний бізнес. Все. Оце вся вам оцінка.
А ви бачили?
Ніякий Серега, ніякий адвокат не поможе.
А ви бачили?
Або я бачив і не один раз. Я подав заяву, по якій порушена кримінальна справа проти шахраїв, таких як ви.
Это ваше право. Это ваше право,
І все на це.
Имеете повне право.
следствие разберется.
І воно буде доказано, і буде вилучено, і не буде в Україні того ігорного бізнесу, про
А я маю право оперечувати.
Не будет.
який ви мрієте.
Ми не
Буде
Мы не
мріємо.
той, який
мрим. Мы
Ми не мріємо.
відпрацює Верховна Рада. От і все.
сами против. Мы сами против. Следствие разберется.
Все. Ну ви лохотрончики і шахраї. Все, що ви можете про це сказати.
Следствие разберется. Спасибо.
Шахраї. Все.
Я, Прокоф'єв Володимир Олександрович, хочу звернутися з заявою до голови громадської організації «З народом і для народу» Філіпчуку Сергія Миколайовича, що вчора, 17 числа, біля 15 години невідомі особи увірвалися в моє приміщення, яке я орендую, за адресою вулиця Московської Олімпіади, 26А, вчинили незаконний обшук та проводили незаконні дії. Прошу, щоб громадська організація розібралася в законностях цієї як то кажуть,
Законної діяльності працівників поліції.
законної діяльності, да, працівників поліції, та на яких підставах це все проводилося. Громадські організації, думаю, що більше можна довіряти, ніж поліції, та й більший вплив має.
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь документи, підтверджують, хто ви, що ви, які ви маєте повноваження?
Так, звісно, є договір, довіреність, да.
Довіреність, так?
Є договора, є всі необхідні документи.
Є всі необхідні, так.
Хочу передати цю заяву особисто.
Дякую. Ну, Володимир, ми прийняли заяву. Я думаю, що найближчим часом ми будемо вас інформувати. Ми будемо робити запити, і відповідно до відповіді ми будемо вас ставити, щоб ви були в курсі цієї ситуації, яка відповідно вас проводили працівники поліції. Можливо, у них були якісь підстави, можливо, ні. Це найближчим часом ми з'ясуємо.
Добре.
Дякую, що ви звернулися до нас.
Гарно дякую. До побачення.
До побачення.
Неприємна ситуація. Я от Сабадаш Андрій Вікторович і хочу звернутися до голови громадської організації «З народу для народу» міста Чернівці, вулиці Героїв Майдану. Так як я 17.12.15, проходячи по вулиці Московської Олімпіади біля магазину «Кемпінг», вирішив зайти в інтернет-кафе, зайти на свою сторінку. Підійшов до дверей, постукав, так як до даний момент ніхто не відкривав, було зачинено, щось мене це насторожило, і на цей момент відкрилася двері і мене затягнули, в прямому смислі цього слова затягнули туди. Нічого не пояснюючи, забрали телефон, обшукали, наказали стояти біля стіни. Я став возмущатися. Тоді вони тільки показали мені посвідчення міліції. Почали змушувати, щоб я писав пояснення, що я грав в апарати на гроші, на що я відмовився писати. Тоді до мене підійшов працівник міліції і вдарив мене по обличчю. Після чого у мене дуже заболіла голова. Через півгодини мене відпустили, я пішов додому. Потім мені стало ще гірше, я не видержав і пішов у лікарню по вулиці Фазівській, де мене оглянули.
Так. І після огляду що вам надали?
Оглянули.
Якісь документи чи що?
Мені надали, да, документи, виписку, там поставили діагноз забій м'якої частини голови. Я цю людину можу впізнати, як я його раніше не бачив, але для того інциденту зараз я його побачив і надовго його запам'ятав, тому у нього обличчя таке запам'яталося. У нього ріст десь 1,75 м, чорне волосся, чорні брові, повністю чорний такий він і з родинкою на обличчі. Прошу вас надати правову оцінку та надати інформацію з законної діяльності працівників міліції та притягнути їх до відповідальності.